Ситуацію із встановленням пам'ятника Іванові Мазепі у Полтаві активісти називають хорошим тестом.
На державницьке мислення наших політичних і громадських діячів. І ті, що зараз є, ті, що зараз е, при владі, і ті, що планують в результатах місцевих виборів прийти до тих чи інших місцевих органів влади.
У дві тисячі дев'ятому році пам'ятник Іванові Мазепі був виготовлений, але обласні депутати проголосували і повернули уряду кошти, виділені на його встановлення. Після цього громадяни перестали збирати кошти. Загальна кошторисна вартість постаменту – один мільйон сімсот шістдесят чотири тисячі триста шістдесят дев'ять гривень.
один мільйон триста вісімдесят дев'ять тисяч ми виплатили, а залишається ще небагато. Борг залишається в триста сімдесят одну тисячу. сто тисяч скульптору і архітектору, і двісті сімдесят одну тисячу чи двісті сімдесят п'ять тисяч комбінату «Художник».
Наприкінці березня полтавці створили оргкомітет по встановленню пам'ятника. Нині, говорять, налаштовані довести справу, яка мала б увінчатись успіхом ще у дві тисячі дев'ятому році, до завершення.
Пам'ятник вже виготовлений, і від міського голови, від депутатів міської ради жодних грошей ніхто не просить. Громада просить тільки одне – дати дозвіл на встановлення пам'ятнику. Тим більше, що всі рішення попередні вже є. Визначене місце, яке влаштовує всіх. Дуже гарне і чудове місце в нашому місті.
На Соборному майдані.
На Соборному майдані з лівого боку.
Спочатку, за словами активістів, вони самі зверталися до міської влади, потім звернення направила обласна влада, але відповіді немає.
Це сугубо мирний шлях, це звернення до всіх органів влади для підтримки нашого шляху. Нас підтримав голова облдержадміністрації пан Головко і підтримав пан Ворона, голова облради. Вони також висловили конкретні пропозиції про фінансування цього пам'ятника особистими коштами.
Оргкомітет вважає, що звести фундамент можна силами громади. І нині активісти закликають небайдужих продовжити збір коштів, а депутатів висловити свою думку з приводу важливості встановлення пам'ятника Мазепі.